Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ материнки або орегано. Материнка – це справжній природний антибіотик. Вона допомагає розслабитися, знімає спазми та покращує травлення та містить потужні компоненти – карвакрол і тимол. Саме вони надають їй сильні антибактеріальні та противірусні властивості, допомагаючи боротися з мікробами. Пам'ятайте, це не заміна антибіотиків, призначених лікарем, а лише допоміжний засіб для вашого здоров'я. Чай з материнки особливо корисний для жіночого здоров'я. Висушену материнку можна додавати як пряність до м'ясних страв, салатів або піци. Це додасть неперевершеного аромату і смаку. Масажна олія на основі материнки допомагає зняти м'язові спазми та біль у суглобах. Пам'ятайте, що материнка має сильну дію, тому дотримуйтесь рекомендованих доз. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски.